Міська рада підтримує чернігівців, помешкання яких постраждали внаслідок військової агресії з боку Росії. Зокрема, це стосується компенсації видатків на відновлення вікон у багатоповерхових будинках. Сума відшкодування складає до 3 тисяч за метр квадратний. На другому засіданні спеціальної комісії розглянуто 55 заяв від містян, які поставили вікна власним коштом ще до початку дії міської програми. Однак поки ухвалені були не всі.
5 особам відмовлено, тому що вони не підпадають під дію програми, яка передбачає в нас певні малозахищені верстви населення. І також на доопрацювання комісійно дано доручення ЖЕКам щодо визначення чіткого метражу вікон, які підлягали заміні.
Комісія погодила до виплат 42 заяви на загальну суму понад 560 тисяч гривень.
Є міська програма, яка надає можливість, так сказати, допомоги. На жаль, на сьогоднішній день держава не розробила і не затвердила порядок компенсації внаслідок агресії Російської Федерації. Сподіваюсь, що така програма з'явиться у вересні місяці, тому що є постанова Кабінету міністрів 326, яка регламентує і надає, так сказати, терміни на протязі півроку, а це вересень.
Нагадаємо, учасниками програми, яка діє з липня цього року, можуть бути люди, що відносяться до категорії соціально незахищених. На попередньому засіданні члени комісії розглянули вже 37 заяв, 27 з них погодили. Загальна сума компенсації склала близько 350 тисяч гривень, зауважила Ірина Марчук. Окрім цього, міська рада прийняла рішення щодо підтримки мешканців приватного сектору, який зазнав досить значних руйнувань.
З приватним сектором в нас діє окрема програма, але програма не часткової компенсації, а надання одноразової матеріальної допомоги. Якщо житло зруйноване, це 40 тисяч, якщо значно пошкоджено – 20 тисяч, і якщо незначно пошкоджено – 10 тисяч гривень.
Внаслідок активних бойових дій в Чернігові постраждало 2000 приватних будинків і 860 багатоквартирних. Для отримання компенсації містянам потрібно написати відповідну заяву до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради. З міського бюджету на ці потреби передбачено 50 мільйонів гривень.